Ісусу Христу, Господь зцілив мене від різних нападів страху та панічних атак. Бог мені допоміг. Він мене звільнив від нав'язливих думок, які просто переповнювали мій розум. Я була наче скажена. і також Бог мене звільнив від телефонної залежності. Я ніде не могла бути без соцмереж. Я постійно жила в страхі, який сковував мене. Разом постійно був в тривогі, але Бог мені помог. Он зцілив мене. Я з Богом тому, що зрозуміла, що час на покаяння потім може не настати. Бог звільнив мене від залежності іго, і тепер я вільна. Прийди до нього і він звільнить і тебе. Бог допоміг мені з соціофобією. Я раніше взагалі не думав, чи я загорю з людиною. Азара, я проповедую в интернете. Привет, мой друг, я друг. Я хотел бы также тебя пригласить на этот прямой эфир. И благодаря этим проповедям я изменил свою жизнь. И отрекся от греха, который... Ну, очень тяжело от него отречься. От, Это от беда и от сквернословия. Господи, вы изменили мое життя. Кое-где життя прошла церковь и слово Божие. И Господи, на настолько просто поменяли все. Вы изменили мою большую мысль. на настолько позволяли рабства. Від гордости від, від всяких переживань, від всяких страхів дійсно, від всяких тривог. І, і він може змінити повністю, також твоє життя, життя кожного з нас. Тому що Бог це є слава Боже. Тому деятельності послухати, прийняти, пізнати слава Боже. Всі неділі на ефір. о 16.00. Будемо чекати. Господь Він може змінити так твоє життя змінить наша.